Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ця стаття в журналі Time, посилку на яку спершу виклав, а потім прибрав Єрмак, насправді моторошна, пише Шломо Негел. Вона показує зневіру налякану і зламану людину, яка не здатна оцінювати ситуацію адекватно. Це людина, яка бачить свій порятунок лише у подальшому перебуванні у владі. Він говорить про війну, але насправді думає лише про свою долю і про свій провал. Такі люди не виграють війну. Вони взагалі нічого не виграють. Люди, звичайно, таких називають невдахами. Він не може розмовляти з західним журналістом ні про що, окрім того, що його покинули західні союзники, які насправді не приховують свого розчарування в ньому. Зараз ця людина в пошуках шляхів особистого порятунку готова кинути у вогнище не тільки свою армію, але й країну, над якою у нього все ще є влада. Він готовий відсторонити всіх, хто не виказує йому безумовної лояльності, у першу чергу Залужного. Це портрет людини, яка вже програла війну, і це дійсно страшно. Чутки про заміну генерала, що стануть реальністю, це крах, і вони з'являються не вперше. Деякі люди з оточення президента України Володимира Зеленського хотіли б замінити головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного на чинного командувача сухопутними військами Олександра Сирського. Ці чутки непокоять високопоставлених західних військових чиновників, а обидва генерали стримано коментують ці чутки. Про ймовірність заміни Залужного на Сирського пише The Economist у статтях з коментарями обидвох генералів. Дехто в оточенні президента хотів би замінити його, Залужного, генералом Олександром Сирським, командувачем сухопутних військ України. Офіційні особи, близькі до Зеленського, підкреслюють, що генерал Залужний не відвідував лінію фронту. Це кажуть захисники генерала, тому що ті ж самі чиновники заборонили йому це робити, додає The Economist. Як пише видання, в офісі президента занепокоїлися тим, що Залужного підтримує величезна частина українців. За результатами опитувань чимало громадян готові проголосувати за його партію, хоча у генерала її немає. Ці чутки занепокоюють західних чиновників. Один високопоставлений іноземний військовий у коментарі виданню зазначив, що інформація про ймовірну заміну Залужного на Сирського в кращому випадку є дрібним суперництвом, а у гіршому підірве єдність України та послабить довіру Заходу до її керівництва. Зараз не час для політиканства або підриву довіри між політичним і військовим командуванням, заявив військовий. Видання наголошує, що Сирський був старшим у командній ланці щодо Залужного, перш ніж він став главкомом Зе Ес У. Деякі політичні діячі, можливо, використовують цей факт для спроби розпалити напруженість між ними. Ходять навіть чутки, що офіс президента може бути схильний замінити популярного, але незалежно налаштованого генерала Залужного на його колишнього начальника. Тріщини розколу викликають занепокоєння високопоставлених західних військових чиновників. Обидва генерали зі свого боку кажуть, що повністю довіряють один одному і хочуть залишитися поза політикою, пише видання.
За економіст зазначає, що генералу Сирському розмова про ймовірну заміну Залужного на нього незручна. Він зазначив, що армія повинна бути аполітичною. Армія поза політикою, так має бути і так вимагає закон, лаконічно прокоментував Сирський. Залужний наголосив, що довіряє генералу Сирському та прислуховується до нього, розвіявши чутки про напругу. Я довіряю Сирському. Якщо він мені каже, що йому потрібна інша бригада, значить, йому дійсно потрібна інша бригада. Звичайно, я не вважаю себе найрозумнішим тут. Я повинен і слухаю тих, хто в полі, тому що ініціатива є, сказав Залужний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.